Добрий день, е, мене звати Олександр, я з Маріуполя. Ми е, проживали багато часу, ну, з народження в місті Маріуполі. Ось, і яка нас доля спіткала, ну, всі знають, наступила війна. Було важко, і це все прийшло зненацька. Тобто ми, е, ну, знаєте, якось, ну, люди реагують на те все, що якось воно там десь, ну, стороною, начебто когось там обійде, але ми розуміли, що це все серйозно і буде лихо, так би мовити. Десь двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте е, було, ну, більш-менш. Е, Працювали магазини, банкомати, все було, ну, так, так би мовити, гарно, добре, в тому плані, що е, не було сирен, нічого такого не було. І десь з двадцять сьомого почалося. Почалося, е, танки наші їздили, хлопці робили свою справу, дякую. Десь ще через день е, пішла вже авіація. Тобто вони кожного дня, не то, що, не то щоб дня, а кожні сутки, кожну добу вони летали. Е, Вони ті самольоти навіть не саджали. Постійно гул у небі і постійно зброси. Я не там зовсім розумію, які могли бути там то припаси, то ну, так бомбили, що от ми де знаходили себе в багатоповерхівці, е, знаходячись у квартирі, при збросі е, дев'ятиповерхівка, ну, прям ш- шевелилась, ну, в общем, рухалась, немов це був якийсь там землетрус. Ось, е, ну, от, ось так от ми жили, е, було тяжко, е, постійні ці обстріли, світла вже немає, води немає, їди, їжі немає. Е, Все це ми готували біля під'їзду. Зробили там імпровізацію, якісь там мангальчики, там з кирпичиків, щось там що. Я поки ще міг там, ну, о, поки десь воно, город там місто велике, ось, е, бігав там на, е, на ринок, придбав там деякі товари, щоб, ну, хоча б вистачило на їжу. Наступного разу теж я їздив на ринка, ринок вже той побомбили, там були прильоти, все там на- ну, горить. Ось, е, складно було з водою. Тобто ми жили, ну, центральний район міста, і там, ну, в, в стороні частний сектор, так, приватний. І там у кого ж, ну, це приватна власність, десь там є колодязі, ну, ми не знали. Ну, і х- ба- багато ходили в пошуках тих колодців і знайшли там. Набирали ми, значить, воду. Я там тачкою возив і сусідам допомагав, тому що там і старенькі, і хворенькі. Ну, брав, от, оці у мене були ці такі великі, значить, бутиля, і м, там буквально за пару днів уже все розбито, все, чи, ну, мародерство там, чи я знаю. Ну, тобто, е, вже коли Е, Світлий день, по вулиці йдеш, все вже палає. Все палає, все горить, все розбите, нічого ніде нема. І ну, це, це дуже сумно, це дуже тяжко. І воно не пройшло без якихось, ну, вад, тому що в матері там здоров'я, я ну, інколи в мене ну, такі приступи там всякі бувають, я там погано сплю. Були в нас евакуації, ну такі евакуації були е, імпровізовані. Тобто люди самі збирались, е, їм було страшно, ну, страшно, там жах, паніка, всі ці справи, вони збирались, е, декілька автівок, їздили до драмтеатру, ну і потім повертались. І якось воно так ось день за днем, все гірше і гірше, е, стекла потрощені, е, великі біля нас були супермаркети, на них теж ну, робили скиди, все це взривалось, палало. Виглядаєш туди у вікно, там все в вогні, все палає, все чорне туди, ну, туди виглядаєш, там теж виходиш і таке, ну, бачиш своїми очами і не розумієш, що це реальність, якийсь, ну, такий сюрреалізм, начебто це, ну, і мозк, він, ну, якось не, не мог зрозуміти, що це, ну, по-справжньому. Зустрів хлопців наших Зе Се У, і хлопці, ну, я з ними спілкувався, звісно, там щось пропонував, там чаю гарячого, ну таке. Ну, хлопці кажуть, ні, <laughs> дякую, у нас все є там. Таке. І вони мене радили, що потрібно збиратися і отсюда кудись евакуватися. Ось, а я кажу, ну, наскільки то вже погано. Ну, кажуть, що вже, ну, на підході. Тобто танки, піхота, вони вже ось, ну, досі рядом, ну, досі вже там дійшли майже тут, вже буде сьогодні-завтра, буде бій, наприклад, ну, вже тут прямо у дворі. Я, значить, що міг там зібрав, там матусіни, там бабусіни речі, щось ми там пару сумок зіклали, так, щоб, ну, як кажуть, тривожний чемоданчик, то воно в нас стояло. Ми вирішили, ну, їхати. Тобто машина була заправлена, вона була там під під'їздом, і в нас там прильот у дворі був, і машина постраждала, ну, не так сильно, тобто вона на ходу, але там прим'яло, тобто уламки падали, прим'яло. Ну, я швиденечко на етаж, так і так, ну, розумієте, паніка, куди, ну, куди їхати, що робити, як залишити, от це от все. А я кажу, ну так, ну, нам же життя важливіше, як би там то не було. Ми погрузилися, я зачинив двері всі, ну, і розраховував на те, що ми повернемось. Ну, тобто ми зараз десь поїдемо тут, в городі, мабуть, там побудемо, пересидимо там чи що. І там от з того моменту пройшло десь три дні, де я ну, в тій стороні не був. І ми потім так їхали там по вулиці Артема, ось, і там взагалі зруйновано вщент.
Провода, стовпи, е, по краях е, оці всі будівлі, людей нема, дим. Вирішили їхати до моря. Поїхали ми до моря, о, я вже не пам'ятаю, там багато пансіонатів. Е, М- Мілек, да, М- Мілекіне, по-моєму. Бо там воно все в стресі, їдемо туди-сюди. Приїхали, ну там вже багато було люду, дуже багато. Люди порозмістились у ось цих е, приватних е, базах відпочинку, які там влітку. І ми приїхали, я там все це бігав, все було зайнято. Ну, тобто ніде нічого. І, а на вулиці десь десять градусів мороза. І ми всю ніч ночували в автівці, прямо там ми ночували. От, мати потім захворіла. Поїхали ми далі, поїхали ми до е, Мангушу, там теж був е, блокпост. Е, Ми проїхали, там ці хлопці зупинили, ну, побачили, я не знаю, ну, номери, ну, спитали, що ви, що. Ну, а знову ж таки, хлопці, я не пам'ятаю, не буду я вам врати, я не пам'ятаю, ну, ніяких ношових не було. Ну, тобто, то не наші були хлопці. Запитали, що що, перевірили там сумки, куди, що, ну, ми з Маріуполя їдемо туди на Запоріжжя. Ну і все. Ми доїхали вже до Запоріжжя, там зібралася колона, потім приїхала наша поліція, військові, вони нас супроводили, ну там через поле якесь, я вже не пам'ятаю, там якесь село було. І ми заїхали, і все. Вони нас провели, там була велика база, ну, прийому, це, мабуть, чи метро, чи щось таке, я вже не пам'ятаю, чи епіцентр, велика база. І там опрацьовували, ну, всіх, хто їде від лиха. І ми вирішили їхати на Дніп-, на Дніпро. Ну, приїхали в Дніпро і поселились там у спортзалі. Пробули деякий час. Ось. Потім таке виникло питання, ну, знаєте, як всі, ну, потрібно зробити, мабуть, і загранпаспорта. Ну, в мене вон, ну, він був, той паспорт. Ми побули там десь, ну, не, не пам'ятаю там, скільки, бо воно така голова, зробили ці, значить, документи матері, там, бабусі. Місто велике, дуже велике, і я розумів, що якщо, ну, е, якось там залишатися, ну, немає такі, такої можливості. Багато, ну, дорого все коштує, дорого там зняти в оренду житло, е, великі, так сказати, велика площа, там куди їхати, ну, наприклад, і вирішили якось їхати сюди, до центральної України, так би мовити. У нас було в Маріуполі, да, я вам казав, напередодні війни, десь за півроку, мабуть, мені дуже там сподобалось місце, я його приглянув, і я вирішив, так, ми мали те ж саме, тобто ми вклали гроші туди, придбали ларька, іменно, ну, викупили його, так би мовити, що, ну, він наш нам на багато часу. Потім ми почули сирену, Якісь вибухи. Я вирішив щось оттуда, решту там забрати товару. Ось, і коли це вже все пішло, ну, зовсім все погано, в мене той товар був о, вдома. Тобто там були фініки, родзинки, ну, от таке саме, тільки об'єм був трошки інший. Ось, і ми вже там напередодні виїзду я це все роздав. Тобто то, що я їздив на е, оптовий ринок, придбав там ще яблука, там таке саме. І ми виїжджали, там, нас, я ж кажу, що були і діти, і жінки, і я те все віддав. Там залишилось, не пам'ятаю, там картопля, по-моєму, вдома. Ну, ніхто не схотів. Питання були з паливом, що його нема, то воно є. Пам'ятаєте, в тому році воно щось там було таке, ну, звісно, що вартість велика, потім не було, великі оці, так би мовити, черги. То все, і я вирішив, що ні, мабуть, ми туди до Києва не поїдемо, теж, ну, великі, так би мовити, відстані, і що, і так, зараз приїдемо зі мною, тож бабушка хвора, ну, мати, я не можу теж просто так їздити туди-сюди, катати їх. Ось, вирішили до Житомира приїхати. І мати шукала роботу, якби, а таке ж питання, що в нас е, не закритий ФОП. В мене свій власний ФОП, у неї свій власний ФОП. І я кажу, ну, нам поки пан президент дозволив, ну, тим, ну, тим людям, хто звідти, не сплачувати оці податки там деякий час, ну, до закінчення там війни, то можна якось, ну, цим там скористатись, ну, там, напевне, ну, недовгий час, щоб можна було щось почати і наповняти потім казну, тобто допомагати державі. І ось тепер ми знаходимося тут. В більшості буде в нас сухофрукти, горіхи, чорносліви, родзинки, там ось курага і таке, все воно такого плану, тобто якісь там горішки, якісь сушоні, наприклад, там манго, ось у нас там халва є. Ну, тобто ми намагаємось людям дати більше користі. Ну, не зовсім такі продукти харчування, що там, ну, сахару багато, там вуглеводів. Тобто воно таке більш заточене на те, щоб людям якось можна було це все куштувати і не виходити за рамки своєї якоїсь там дієти. Зараз з приходом тепла, з приходом тепла, коли буде жарко, у нас тут багато там є, я ну, знаю, що таке ринок, багато ходить людей похилого віку, то ми будемо давати безкоштовно напої. Ну, безкоштовно, от просто безкоштовно. Людина зайшла, наприклад, щось купила, жажда, ну, плохо, щось, водичка, будь ласка, там чи лимонад охолоджений. Ну, якось так, щоб якось віддячити, щоб, ну, розполагати більш до себе людей. І стосовно вартості всієї продукції, я знаю просто, як роблять наші підприємці взагалом.
Битова техніка, ну, не, не важно що, то вони якось е, набавку роблять, а потім кажуть знижка. І коли приходить та знижка, рахується так, що то не знижка, а вони набавили, потім відняли і рахується та вартість, що була. Ну, ми, наприклад, якщо ми кажемо, що знижка, то то знижка. Тобто у нас вартість трішки ніж, нижче, ніж ринкова, і плюс ще до, ну, цієї вартості знижка. Житомиряни, чекаємо вас і гості міста за адресою вулиця Домбровського, двадцять п'ять, Сінний ринок. Ласкаво просимо до нас.